Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Якщо ви шукаєте швидкий і простий десерт, який не вимагає замішування тіста, цей рецепт точно вам сподобається. Цей пиріг – мій улюблений варіант, коли хочеться чогось смачненького, але не хочеться займатися замісом тіста або обмаль часу. Лаваш замість тіста, ніжний кисломолочний сир і будь-які ягоди або фрукти, усього десять хвилин на підготовку і можна випікати. А в результаті виходить чудовий, ніжний і яскравий пиріг, трохи хрусткий з країв і соковитий всередині. Обов'язково збережіть рецепт, приготуйте і порадуйте себе і родину смачненьким. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з підготовки начинки. У мене кисломолочний сир зернистий, я буду його перебивати блендером. Далі яйця і сметана, цукор, ванільний цукор, трохи розпушувача. Далі все це перемішую і переб'ю блендером до однорідної маси. Ну і в начинку додам ягідки. Ви бачите, у мене суміш така мікс смородини червоної і чорної. Я її розморозила і тепер далі лаваш. В мене лаваш двісті двадцять грамів, я ось такими слайсами ріжу, і в мене буде таких шість елементів, шість рулетиків, і з них буде складатися мій пиріг. До речі, можна е, окремі рулетики запекти і порізати їх шматочками, буде такі порційні. Змащую сирковою масою всю поверхню е, лаваша і зверху викладаю ягідки. Вони в мене були заморожені, я їх розморозила і ось так просто складаю. І так само загортаю і складаю всі ці рулети. І, як бачили, в мене жовточок був відкладений у бік і змащую повністю весь пиріг. І все, друзі, духовка в мене вже була розігріта до ста вісімдесяти градусів. Я ставлю і дивіться по своїй духовці, скільки часу у вас це займе. Ну і ось, друзі, почекала, поки пиріг мій трохи охолоне, притрусила пудрою цукровою. Ну і ось, друзі, подивіться, як апетитно він виглядає. Такий дуже ніжний, з кисло-солодкою ноткою і з соковитою ягідною начинкою. І все це ми зробили без тіста, без складних маніпуляцій і з найпростіших продуктів. Отже, зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте. Впевнена, вам сподобається. Отже, нарізаю, подивіться, друзі, яка смакота.
Ну, а я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дивіться інші рецепти на каналі, там ще багато смачненького. І, як завжди, бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!